Я українець, цього не відняти. В моїй душі співають солов'ї. Були такими мої мама й тато, й такими будуть правнуки мої. Були такими мої мама й тато, й такими будуть правнуки мої.
Михайле Михайловичу, ви людина відома, і про вас, здається, відомо все. А чи є щось таке про Михайла Поплавського, про що знає лише Михайло Поплавський?
Я вже розповів навіть те, що було, і те, що вже не було, і те, що ще має бути. А, і, а те, що, що, люди, що, що люди ще можуть розповідати, ви знаєте, вже по-різному. Але я хочу сказати, коли про нас кажуть, ми живемо.
Я думаю, що це дуже чудова людина. Я дуже вам вдячний за те, що ви є, за те, що ви нас всіх надихаєте.
Весела, позитивна людина.
Но он не поет, но у него душа поет.
Звичайно, про вас кажуть. І кажуть добре, кажуть погане. Ем, у вас є друзі і є вороги, і це нормально, тому що інакше ви були б ніхто, і звати було б вас ніяк. Але все-таки, от що б, наприклад, ви сказали людям, які вас не люблять?
Баланс повинен бути, наприклад, десь шістдесят друзі, сорок опоненти. Я б не сказав вороги, а опоненти. Ну, у нас, знаєте, є українська, є українська жаба. Знаєте, жаба давить. То я хочу сказати, хто Поплавського сьогодні критикує? Це політичні, наукові, творчі імпотенти, які хочуть, але вже не можуть. А Поплавський хоче і може, і це, звичайно, злить декого. Але кожному своє, як кажуть. Ви знаєте, у кожного своя дорога і кожного доля в його руках.
Якби ви не були Михайлом Поплавським, що би ви порадили Михайлу Поплавському?
Я б йому порадив би, щоб більше було креативу, ще більше, більше, більше гумору і, і більше скромності. От, тому що, але я хочу сказати, моя, моя, так сказати, Формула життя чи формула успіху – це скромність, самий короткий шлях до невідомості і бідності. Я скромністю не хворію і нікому не рекомендую, що я вважаю, що скромність повинна бути в міру. Тому що зараз це, це не, це не в моді зараз. Це колись була така ідеологія ще при радянських часах. А сьогодні, я хочу сказати, життя любить наполегливих.
Ну, ви проторували свій шлях самостійно, ви починали помічником комбайнера, а стали ректором інституту. Чому така різниця між сільським господарством і культурою? Як зійшлися ви із культурою?
Ну, я хочу вам сказати, що я з дитинства танцював там, трохи співав. Я знаю, що в першому класі я танцював «Матроське яблучко» з виходом. Це п'ять позицій, які я запам'ятовував, потім збивався, потім ще танцював. Я працював і помічником комбайнера, і працював е, помічником каменяра, там, де в селі ми про, дорогу прокладали. Я працював і машиністом електровозу в шахті, це Кіров з Донецької області. Закінчив П Т У номер двадцять п'ять в Горлівці. А потім я пішов в армію, а з армії, з армії прийшов, і тоді було е, таке гасло, що комсомол, е, допомога, ну, культурі села, допомога культурі села, таке було девіз. І мене запросили в райком партії, запропонували мені, як людині, тільки з армії прийшов, запропонували мені очолити сільський будинок культури. І я дав згоду. І я хочу сказати, я людина дуже комунікабельна, от, дуже по натурі дуже добра.
Ви хочете сказати, що ви настільки ідеальна людина, що у вас немає поганих звичок?
Поплавський створений з мінусів. Але якщо ці мінуси взяти, скласти, то це буде великий плюс. Кожен е, до мене відноситься по-різному. Але е, таких, що можуть спокійно е, на Поплавського дивитися спокійно, немає.
Заботливый вы человек. Если бы вы были мэром, наверное, было бы лучше, чем есть.
Спасибо.
Ну и сам ничего, и песни хорошие.
Співає він поганенько, але горілка в нього з кропиви хороша.
Він гарно співає.
Чудові пісні «Юний Орел», так. Але якби їх заспівав е, Пономарьов, це був би хіт. А в вашому виконанні це, паро, це пародія, розумієте?
Ну, не те, що хотів.
Я скажу вам відверто.
Почекайте, ми, ви ж даєте можливість, ви, наша демократія.
Так.
<laughs>
Безумовно, вам, вам слово, будь ласка.
Да, ну я хочу сказати, що саме головне в пісні – це душа.
Чому ви почали співати?
Коли після трьох судових процесів я повернувся знову при потужній підтримці студентів на посаду ректора Київського інституту культури, тоді імені Корнійчука, а через дев'ять з половиною місяців команда розуміла, що ми виграли судові процеси у Міністерства культури е- І, і, і сказали, давайте щось будемо робити. І ми сиділи так, е, кава з коньяком, ганяли, так сказати, і думали, що ж, що ж запропонувати, якийсь контрудар, контрміри. І е, команда запропонувала вийти на сцену. Я кажу, ви що, взагалі, в моєму віці, в моєму статусі, ректор, при галстуку. Ну, по-перше, фігура в мене не Шварценеггера, голосу немає, слуху немає.
А голос?
Ну, каже, Михайло Михайлович, в цьому вся ж суль. Каже, ну, по-перше, у вас е, слух абсолютний. Друге, голос, е, не головне голос, головне душа, головне енергетика і головне харизма. Юний орел, юний орел, ти йди від джерел до джерел, до джерел. Юний орел, юний орел, ти йди від джерел до джерел, до джерел.
Що є найбільшим вашим плюсом і що найбільшим мінусом?
Найбільшим плюсом те, що я людина села, людина, яка з дитинства привикла працювати зранку до ночі. Я працював, мене, я в дев'ятому класі, в мене було два маленьких брати. Мама йшла в п'ять ранку і тато на роботу, а я по господарстві був, на, на, е, на коромислі воду з городу кілометри таскав, напував, прибирав, е, проривав там городину і так далі. Я, я був господар, я себе відчував вже тоді, менеджером, зараз називається це менеджером. У мене господарство все було на руках. А що таке десять відер з городу винести на лівому плечі? У мене навіть плече трошки нижче стало, тому що я завжди щось на лівому носив. Я не знаю, що, от подивіться, у мене, бачите, чуть праве трошки <laughs> більше. От. І я трудоголік. Я, я людина, яка, якщо я вже беру, беру якийсь проєкт, то я віддаюся до кінця. Я або починаю, або не починаю. І, звичайно, підбір команди. Підбір команди. Тому що команда Михайла Поплавського складається з семи П. Професіоналізм, патріотизм, порядність, преданість Поплавському і потужна праця.
І ці всі сім П властиві вам самому.
Я дуже в роботі жорстка людина, дуже е, системна людина. Якщо хтось е, під алгоритм мій енергетичний не підходить, він, він е, це, залишає команду. Або е, я не підходжу комусь, вони теж, ми красиво прощаємося. Е, я вважаю, що команда повинна працювати в одній тональності. Я е, диригент оркестру, і я хочу, щоб цей оркестр грав не фальшиво.
Ви також довго будете відповідати про свій головний мінус?
Найгірше те, що я дуже добрий. <laughs> <laughs> Скажу чому. Тому що, ви розумієте, я, ні, я нікому ніколи не відмовив. І я скажу, що я вже в своєму віці дійшов до того, що люди невдячні тому, що ти іноді робиш.
А от е, коли ви пішли із села, е, батьки ваші не були розчаровані? От я знаю, наприклад, що, як правило, е, матері сільських хлопців, е, для них вершина мрії, щоб їх сини стали головою колгоспу.
А я вже став головою колгоспу, тільки це називається голова спілки власників земельних паїв. Ви пробачте, три тисячі гектарів. У мене городина, тому що в мене свої ресторани, і мені потрібно це ж замкнутий цикл зробити. У мене п'ятсот голів свиней, м'ясна датська порода, де ми зараз практично з базару тільки все з села, тому що сьогодні екологічно чисті продукти, щоб ви в Києві могли десь в ресторані поїсти, ви не можете знати, що ви їсте. Я вважаю, що я селюк, я цим горжусь і я ним залишуся.
А ви самі часто готуєте?
Я дуже люблю готувати, особливо в ресторанах. Готую і виношу блюдо для, для, для тих, хто в нас заїхав, гості наших ресторанів. Вони думають, що це двійник. Вони зразу не розуміють, що це я виношу їм блюдо. Буває таке, знаєте, шок. А дві години я переключаюся, це теж, е, зміна декорації – це теж відпочинок. Я переключаюся на іншу хвилю, на просту. І я готую, дуже люблю український борщ з реберцем молодої свинки, капусняк з реберцем молодої свинки у хлібній скоринці. Я ж завкафедрою готельно-ресторанного бізнесу університету культури ще являюся. Так що я вчу своїх.
Ой, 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 і до душі пристало, ой, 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 і наше рідне сало, ой, ой, закуски кращої немає, гей, наливай, душа співає.
Моя творчість, вона, вона е, несе радість більше до села, тому що е, інтелігенція, яка себе вважає, вони ще не можуть сприйняти, що мас-культура, ми сьогодні не можемо перейти від е, мас-культури зразу до класики. Сьогодні ми приймати те суспільство, яке є. І сьогодні творчість Михайла Поплавського, він єдиний в цій ніші працює своїми, я б сказав би, ем, ретро десь сімдесятих, вісімдесятих, те, що сьогодні виховано, два покоління виховані були. А що сьогодні ми маємо? Под дождем твою мать, убили негра, суки замочили. Хіба це репертуар уже?
У мене ти одна єдина, одвічна радість і жура.
Ти будеш жити, Україно, країна щастя і добра.
Ваша кар'єра такою стрімкою була. Завдяки чому? Блату, грошам?
Прорватися у Київ ректором столичного вузу з села, тут же розписано вже, хто на сто років вже ректором буде, династії цілі йдуть, розумієте? Є зараз просто вже політичні деякі коливання пішли, що іноді е, е, буває, змінюють їхню концепцію призначення ректорів. А на сьогоднішній день я хочу сказати, що е, я коли на першому курсі був Київського інституту культури, і писали, куратор пише, напишіть, ким ви хотіли стати. Я щось мамі листа писав, а е, там понаписували, той тим хоче, той тим. Ну, а вже треба здавати, а я ще нічого не написав. Мені куратор каже, Міша, ну що ти там так довго, що ти там пишеш так довго? А я писав якраз мамі листа. Я, щоб вона відчепилась, вона написав, я хочу стати ректором Київського інституту культури. Це мені вже зараз, коли ми е, вже е, зараз випускники зустрічалися, це вони розповіли мені цей епізод. Я його вже й забувся. Я просто, щоб відчепилась куратор. Так що, ви знаєте, Бог на світі є, якась е, така неземна сила. І я е, не ставив свою задачу, я йшов до неї. У мене здорові амбіції, характер є, воля є. І цей шлях, до, до, якщо я мету поставив, як би важко не було, мене життя мордою об асфальт не раз кидало, я протирав одне око, протирав друге, піднімався і знову, що мене ще кидали. І оце е, доля, отакі, е, дарує мені такі е, хвилини, де ти, де ти закаляєшся як особистість.
Чоловікам пасує висота, коли про рід свій є їм що сказати, коли вони ведуть під руку матір, чоловікам пасує висота.
Мені здається, нема нічого гіршого, як людина лінива. А ви як вважаєте?
Ви правильно сказали, от лінива людина, вони більше всіх критикують, тому що вони хочуть лежати, дивитися і критикувати. А сьогодні поговорити легше, ніж щось зробити. Взяти сьогодні самому зробити. Хай, наприклад, той, хто критикує Михайла Поплавського, хай зробить краще. Альтернативу. Але ж геби немає, казав мій дід. Треба ж гебу мати ще в голові. А якщо, а якщо немає, то це ж значить не судьба.
А геба – це спадкове явище?
Я думаю, це клініка. Клініка спадкова, генетично, передана у спадок. От. І ті люди, які сьогодні активні, ті люди, які експресивні, які наполегливі, які мають мету і до неї йдуть, як би важко не було, які працюють по чотирнадцять-шістнадцять годин на добу, ті люди досягають успіху.
Є щось таке, що примушує вас страждати?
Я оптиміст, внутрішній потенціал високий, енергетичний теж. І я е, страждаю, знаєте, як ті пісня «Я страждаю болями її», це про Україну. Оце я страждаю те, що ми, е, е, що ми сьогодні, називається біг на місці. В яку сторону вже треба щось определятися. Сьогодні Верховна Рада – це кріпаки ще того століття. Вони кнопкодави, які сьогодні е, один за десять, я не розумію, це вже просто е, сміх і гріх е, курам. Сьогодні повинні бути, я вважаю, переформатування в, закону про вибори народних депутатів. Сьогодні повинні представники бути як мінімум п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят по партійним спискам, п'ятдесят по мажоритарним округам. Це моя позиція як українця, як людина, яка вже була в парламенті, от, і туди більше не хочу. Розумієте, в нас дуже розвелося багато артистів розмовного жанру. Нема кому працювати. Як казав один, розумних багато, працювати нема кому.
Часто можна почути, ну я так розумію, що ви людина не бідна і не робите з цього секрету, що багатий тільки той в Україні, хто краде.
Я скажу, що ті, що крали раніше, і ті, що піднялися, вони потихеньку будуть падати. А ті, що е, працювали, е, працювали і свої проекти запускали, вони потихеньку будуть підніматися. Такий закон кризи. І сьогодні хто спрацює сьогодні, той виживе. Сьогодні і той буде е, абсолютно зараз, <clears throat> через рік-два ми побачимо нових е, бізнесменів, нових мільйонерів, но тих людей, які самостійно добивалися із своєю командою. Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене дні і ночі, сива моя нене. З віком потреба в спілкуванні з матір'ю. Приїхати в село, приїхати поспілкуватися, це, е, е, переспати в мами, вона до трьох ночі тобі розповідає, там, питає. Для неї це теж стимул, тому що мамі вже вісімдесят п'ять.
І ви знаєте, це тримає її. Якщо чим ми частіше будемо приїжджати, кожен з нас, тим ми будемо продливати їм роки життя. Вони живуть дітьми, в якому віці вони б не були. Я вважаю, що нам потрібно частіше писати, приїжджати, телефонувати, тому що наші матері хочуть почути вдячність дітей за те, що вони їх народили, виховали і так далі. Так що, як в тій пісні співається, знову батьківський дім зібрав нас усіх, так затишно тут і тепло.
Михайло Михайлович, так ви маєте дружину чи ні?
Так, звичайно, Людмила зараз з сином на реабілітації після аварії.
Можете нам розказати про найяскравіший спогад свого дитинства?
Це не все, що я пам'ятаю, в яслях бабушка Галя, яка нас на горшки, а ми, був один горшок на двадцять чоловік, ми не могли його поділити, і черга стояла до горшка. От. Це перше питання, те, що я запам'ятав. І друге, коли я вийшов в Матроське яблучко в сільський клуб на, на, на першому, першому класі. Оце такі події. І третє, я б сказав би те, що е, коли я в дитинстві, е, мене взяли ще так, це десь шостий-сьомий клас, помічником каменяра. Дядьки йдуть до кожного двору, а там виставляють кожний двір. Вони нап'ються, а ми оці далі ці каміння б'ємо і цю дорогу камінну робимо в села. Зараз ця дорога видно, як ми робили. Видно там, де ми робили, а де діди.
А коли ви вперше пізналися в коханні?
В дев'ятому класі.
І як це було?
Ой, знаєте, як така от хрущі над вишнями гудуть, знаєте, таке весна. От. А вона була в сьомому. І у нас кохання було якраз таке. Я зустрічався перед армією два роки. Це по нинішнім міркам це вже просто орден треба давати. Два роки, щоб зустрічалися молодь, це дуже рідко.
А не одружилися, бо
Я коли пішов в армію, а вона вийшла за мого однокласника, вийшла заміж, там в них були свої нюанси.
коли жінки вас залишали, до речі, багато було таких жінок, які вас залишали, ви вміли страждати через жінок?
Я абсолютно не страждав. Я вважаю, що якщо люди не зійшлися, вони сіли, домовилися, правила гри і красиво розійшлись, хороші відносини. Я хочу жити так, як я хочу. Як, як наприклад, мені приємно, щоб я задоволення від життя робив, від роботи.
Поясніть мені, що таке для Поплавського жити в своє задоволення?
Крок до зірок — це я задоволення отримую. Тому що коли йдуть Національним палацом України і кажуть: Міша, привіт, три-чотири роки дитинка, або Поплавський привіт, п'ять років. Оце мене, ви знаєте, задоволення якого нема. Тому що це мої поплавки підростають, які будуть на плаву. Оце майбутнє, це те, що я задоволення отримую. Я задоволення отримую від того, що було два факультети, готували завклубів бібліотекарів. Сьогодні ви подивитеся Національний університет культури і мистецтв, який це серйозний університет, який популярний серед молоді. Богемний університет без лишньої скромності і богемний ректор.
А є у богемного ректора <laughs> улюблені богемні студенти?
Ну а як же, і студентки?
Ну а як же? Це ж нормально. Молодь сьогодні, вона розумніша за нас всіх. Ми просто старше покоління, мудріше, життєвий досвід, який нас, як кажуть, вже ми такі круті дуже великі. А вони розумніші. Хоч ми кажемо, от покоління не те, покоління те, покоління правильно робить, вони хочуть сьогодні і все.
Коли ви вчилися в школі, яка у вас була кличка?
Поплавок.
<laughs> А зараз як вас студенти називають?
Ну, по-перше, тато, називають, батько називають, і міг-міг.
Вам подобається ця кличка?
Мені подобається, що вони це від душі це роблять так, як вони хочуть. І, і це теж, ми ж творчий вуз, ми повинні сприймати все так, як вони хочуть. Я, наприклад, дозволяю їм книж, книжечку анекдотів про ректора і компанію.
Який анекдот з цієї книжки вам найбільш симпатичний?
Да, до першого квітня вони дають. Журналіст питає Михайла Михайловича, скажіть, будь ласка, от є геніальні композитори, письменники, спортсмени, а чи є геніальні ректори? Михайло Михайлович задумався, каже, нас так мало. <laughs>
Збирати зорі, зорі, доля моя, коханець я свого життя. Бридкі інтриги я, та в моїм серці лад завжди лунає пісня ця. Збирати зорі, зорі, доля моя, коханець я свого життя. Збираю зорі я, дарунок майбуття.
Яку мить із свого життя ви б хотіли затримати і повернути?
Ну, по-перше, повернути це неможливо. А якщо мріяти, то я б, наприклад, розпочав би життя, наприклад, сьогодні студента Київського національного університету культури українського Гарварду.
Було щось таке, що вас дуже засмутило?
Засмучує те, що ми сьогодні, що сьогодні ми ніяк не можемо вийти з цієї економічної кризи. Засмучує те, що сьогодні не так, не так йде потужний розвиток світове співтовариство України. І засмучує те, що сьогодні наші лідери не можуть ніяк сісти за стіл переговорів. Оце мене засмучує.
Ви не пробували зібрати, до речі, підказую ідею нового проєкту всіх наших лідерів в своєму ресторані, щоб вони за вашими смачними варениками помирилися і більше не сварилися?
Я думаю, що їх життя і час заставить сісти за стіл переговорів. Другого шляху я не бачу. Нікого не хвилює, хто кого любить, хто кого не любить. Я за те, щоб зібралися лідери в ресторані «Сало», я їм накрию за свій рахунок хороший український стіл, хай вони накатять по двісті грам, трошки в них е, оці всі амбіції уйдуть в одне місце.
І хай сядуть, домовляються.
Але на другий день вони встануть, двісті грам вивітриться, і вони знову почнуть сваритися.
Ні, то зразу треба підписати, тому що історія цього не буде прощати, оці промахи. Сьогодні тупцювання на місці вже всім надоїло. І оця е, економічне цунамі, яка сьогодні накрила Україну, з неї треба виходити разом, об'єднавшись, об'єднавшись і разом перти плуга.
Який життєвий урок для вас був найповчальніший?
Хочу сказати, що я для себе зробив висновку, що потрібно жити кожен день як останній, до останнього патрону, тому що на завтра Бог нікому нічого не обіцяв. Я буду на естраді співати, танцювати. Нехай про мене кажуть, що я не там стою. Але ж я тут єдиний, таких як я немає. Тримаємось, Україно, ми разом заспіваємо. Я у тебе один, не замінить ніхто цю посаду. Я твій рідний кумир, Україна моя, ти кохана. Я у тебе один, і мене ти ніким не заміниш. Патріот, от і все. Я горжусь тим, що я українець.